Вихід наших військ з Іловайського котла наповнив, напомнив ще одну історичну подію. Оскільки я історик, я за першою освітою історик, вчитель історії права, я хочу нагадати про події другого жовтня тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року, а саме, за що наших північних сусідів називають кацапами. Слово «кацап» в перекладі з татарської мови означає різник, м'ясник, палач. Саме тоді цар Іван Грозний взяв Казань і брехливо пообіцяв татарам, які захищали своє місто, свою столицю, що він не троне жінок та дітей і випустить всіх з облоги. Але коли були відкриті ворота Казані, було винищене все населення, вирізане все населення Казані, повністю все населення. Діти, жінки, вагітні жінки в першу чергу. Саме тоді наші північні сусіди заслужили це от прозвисько – Кацапи. Так от, в Іловайську вони підтвердили це своє прізвисько Кацапи. І я вважаю, що ганебно після цих подій взагалі було ставити питання про прийом так званих законів про капітуляцію. Є така тибетська мудрість. Хто хоче уникнути війни шляхом ганьби, буде мати і війну, і ганьбу. Люди, ми створили Революцію Гідності. Ми мусимо мати цю гідність. Ми мусимо переконати нашого ворога, що ми не раби, ми не хохли, ми русичі, ми українці. І хто сумнівається в тому, що наша армія спроможна сьогодні протистояти оцій орді російській, азіатській орді, хай подивиться на наших хлопців в Донецькому аеропорту, хай подивляться на наших кіборгів. Я пишаюся тими хлопцями. Я пишаюся, що я так само, як вони, українець. І мені, мені все одно, на якій мові там ті хлопці розмовляють. На російській, на грузинській, на українській, на чеченській. Вони українці. Вони більше українці, ніж ті, що товчуть себе в груди в Верховній Раді, розмовляючи на українській мові, і кажуть, що вони патріоти, вони зрадники. Ті, хто голосував за оці закони про капітуляцію. Дякую за увагу.